Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось Нижні Сірогози. Так, коли буде деокуповано і яким чином? Чи буде деокуповано до кінця 2023 року, до кінця грудня? Чи буде звільнено селище від загарбників? Відповідь ні. Ситуація складна, погана. Бойові дії будуть, вже вони йдуть. Руйнування були. І зараз гостра ситуація. Карта дьявола вийшла погано. Дурак буде робити якісь жахливі речі. Дурак — це в нас армія російська, по дьяволу вони будуть робити якісь руйнування собі і оточуючим. В центрі розкладу вийшла карта 4 жезла, це карта звільнення, що місто буде звільнено, селище буде звільнено. Так. Зараз тройка мечей, руйнування дуже погано, все дуже складно. Що заважає звільнити? Що заважає звільнити місто від окупанта, скажіть? Повішений, в підвішеному состоянии. Наступи йдуть, але дуже повільно і дуже складно. Перемога за Україною. 6 булав, все зміниться, все погане залишиться позаду. І це карта побєди, але цю побєду, цю перемогу її треба отримати. Так, звільнення. Дивіться, бої, запеклі бої. І сили, ну вони не рівні сили, там з тої сторони, з російської більше, ресурсів більше. Так, що заважає звільнити, чи буде звільнено, давайте 24 рік зимою, чи буде звільнено зимою 24 року, скажіть. Таємниця ще невідома. Є вибір. Вищі сили допомагають. Скоріш за все буде звільнено, але це питання ще 50 на 50. Все залежить від українських воїнів і як вони себе проявлять, і плюс як ресурси, як буде це зброя, туз пентаклей. Чи виконують, хтось робить нам зброю. Якщо вони її нам зроблять вчасно і поставлять, так, це звільнення відбудеться. Якщо цього не станеться, то Звільнення не відбудеться. Тройка кубків – це є три сили, які вирішують. Вони втрьох повинні дати згоду. Це три країни. Україна як жертва цій ситуації, жертва військових дій. Отшельник – це просвітлення. Просвітлення і це десятка пентаклів, що ми почнемо якусь свою зброю робити. Ми її вже робимо, буде більше. Буде достатньо своєї зброї. Так, хорошо. Давайте прибирати перешкоди, щоб було звільнено Нижні Сірогози від окупантів якмога швидше. Заперечую, заперечую, руйнування, сльози, біль. Заперечую. Прибираю перешкоди. Так. Заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. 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 Заперечую, заперечую, заперечую. Цю заберу. Заперечую. Це добре. Заперечую, це страхи, то, що ми боїмось. Це заперечую, це дьявола. Темні сили на боці ворога. І перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту і допомоги для селища Нижні Сірогози. Прошу прибрати всі перешкоди. Прошу допомоги звільнити територію від окупантів, від росіян по Верховному суду, щоб це було без руйнувань, без жертв, без вбивств і щоб це було якмога менше втрат. По Верховному суду та буде так, і так буде, перешкод більше нема. Буде так. Давайте подивимось ще один раз те саме питання. Там дуже багато негативу вийшло, дуже багато. Якісь жертви, якісь великі жертви. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи залишились ще якісь перешкоди? Чи залишились перешкоди? Що заважає звільнити селище? Ой, господі, не хоче. Карти не хочуть. Ще раз. Так, вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть. Нижні Сірогози. Що заважає звільненню від рашистів? Скажіть мені, будь ласка, що заважає? Покажіть.
Все в ваших руках, перемога буде. Територію буде звільнено. Працюйте. Бачите, тут у цього воїна немає одної руки, але він все одно переміг всіх своїх ворогів. По карті 6 булав, це також перемога. Все зміниться. Які перешкоди? Ми прибрали перешкоди. Із перешкод тільки руйнування і сльози втрат. Сльози втрат, смерті. Це перешкоди, що дуже ворог коварний, підступний, є зрадники, які закладують. Так. Дуже кровава, такий кровавий розклад, взагалі жуткий. Дуже складно це зробити, але це буде здійснено. Перемога за вами, кажуть карти. Коли це буде? Це буде в 24-му році. Перемога в 24-му році. Да. А до кінця 23-го року звільнять Нижні Сірогози від рашистів. До кінця 23-го року звільнять? Можливо. Це 9 пентаклів майже. Це зараз ще не точно, але до цього йде, що це можливо. Працюйте. Все залежить від ваших воїнів, як воїни спрацюють. Побачите, втрати великі і руки нема. Нема руки. Але все одно перемога. Прибираю перешкоди. Так, тут уже розклад кращий, ніж минулий раз, але все одно дуже багато жертв, крові, складності. Заперечую, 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 ріки крові. Заперечую, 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 заперечую. Перекриваю. Так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх мешканців Нижніх Сірогоз. Прошу звільнити місто від рашистів по Верховному суду, та буде так. Прошу прибрати всі перешкоди на звільнення. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах у Збройних силах України на перемогу, на звільнення від рашистів Херсонської області. Та буде так, і так буде по Верховному суду. Буде так. Перешкод більше нема. Щоб без жертв, без втрат. Відвести біду, прошу. Господи, відведи біду. Буде так. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі і також дякую за донат.